Зараз доєднаємо до нашого етеру ще одного спікера, Володимир Гавриш. Це волонтер і громадський діяч, який вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студія, шановні телеглядачі.
Пане Володимире, до вас як до волонтера хочеться поставити, дійсно є чимало запитань. Найперше, от ми постійно оголошуємо, власне, різні збори в наших етерах, і от збираємо зараз на автівки для однієї із бригад територіальної оборони. Дуже часто збираємо також на безпілотні літальні апарати, зокрема дрони з тепловізійними камерами, які зараз є надзвичайно важливими, також, звичайно, на гуму болотяну, тому що бачимо, погода змінюється. Які загалом з ваших спостережень і з вашого досвіду зараз є найбільші такі потреби, що найбільше зараз потрібно і з чим найбільше, з якими запитами до вас звертаються?
Найбільші запити на сьогоднішній день від військових – це, як ви сказали, дрони. Дрони є еф пі ві, ударні, розвідувальні, це мавіки тепловізійні, які виконують надскладні задачі в нічну пору. І це теж важливо, щоб очі постійно були в небі, щоб допомагати нашим військовим відбивати ті атаки, які сьогодні досить масовані на е, лінії фронтовій. Також е, велика, е, великий запит – це е, реби, які захищають від е, ворожих еф пі ві-дронів, і е, не менш е, важливо автівки, які потрібні для виконання поставлених задач е, нашим захисникам.
Угу. От якраз із доставкою всіх цих дійсно важливих речей, чи виникають якісь труднощі безпосередньо при ввезенні гуманітарної допомоги?
Якщо говорити про те, що відбувається в законодавчому полі, то хотів би зразу розмежувати ряд питань, які виникають з новою постановою дев'ятсот п'ятдесят три, яка набула чинності першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В рамках цієї постанови є нові правила та введення завезення гуманітарної допомоги. Перше і основне – це те, що будь-який благодійний фонд має бути зареєстрований як в електронній системі, як отримувач гуманітарної допомоги. Без того, що фонд знаходиться в цьому реєстрі, будь-хто не може завозити гуманітарну допомогу. Тому це складне питання з однієї сторони для бажаючих просто волонтерів, які не належать до того чи іншого благодійного фонду, самотужки завести допомогу для військових. І на мій погляд, на погляд більшої кількості волонтерів, які це робили за покликом душі, це таке досить складне питання, і його потрібно було би все ж таки прибрати і дати можливість всім бажаючим це завозити. Просто питання в чому? Звітності, в тій допомозі, яка завозиться. Перше, Кабінет міністрів надав дев'яносто днів для звіту завезення гуманітарної допомоги. Якщо ми говоримо е, про плюси та мінуси, е, волонтери були обурені рядом змін, і тому е, Кабінет міністрів надав перехідний період для електронного декларування і для звітування. Тобто з тридцять першого березня закінчується перехідний період е, того, яким чином має завозитись гуманітарна допомога. Перше, з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року має бути завезення гуманітарної допомоги тільки шляхом електронного декларування. Друге, дев'яносто днів має е, кожен благодійний фонд тридцять першого березня надати електронний звіт того, що було завезено за цей період і куди передано. Тому е, питання номер один до благодійних фондів і до того, які проблеми виникають. Проблема – це те, що мають бути фахові юристи, бухгалтери, які мають нести звітність перед, перед державними органами влади. І це навантаження ще являється фінансовим, тому що фахові працівники мають бути на зарплаті, тому що це кропітка робота двадцять чотири на сім. Друге питання, не менш важливе, з партнерами-донорами, які за кордоном надають гуманітарну допомогу. Вони мають з своєї сторони надати максимально е, ґрунтовний перелік того, що буде завозитися на територію України. Це велике навантаження для наших партнерів. Вони в більшій мірі е, відмовляються це робити, тому що прийняття на місцях у них відбувається наступним чином. Люди небайдужі приходять, приносять власні речі, допомогу, яку вони готові передати для українців в підтримку. Але ті організації, які за кордоном, не завжди можуть якісно обліковувати те, що надається там, і ускладнює це, цю роботу стосовно чіткого переліку. І тут є великі питання.
Так. Пане Володимире, із вашого дозволу ще одне запитання. Ми стежимо за тим, що відбувається зараз на кордоні із Польщею. Ну і дійсно ситуація залишається доволі складною. Ще десь місяць тому, от коли якраз почали протестувальники блокувати шість пунктів пропуску, то Держприкордонслужба надавала інформацію, на яких пунктах пропуску буде пропускатися там автобуси із цивільними, значить, громадські вантажі і так далі. Але на окремих пунктах пропуску навіть ось такі дійсно ці гуманітарні вантажі, вони не пропускались, на жаль. Скажіть, будь ласка, чи ускладнило, можливо, це якось доставку, саме ввезення гуманітарної допомоги, якщо вона йде через Польщу?
І, <clears throat> якщо говорити про польський кордон, україно-польський кордон, у зв'язку з пікетами, які сьогодні виникають зі сторони аграріїв на кордоні, то є ряд питань, що, з якими ми зіштовхнулися. Перше, для того, щоб навіть гуманітарний вантаж потрапив на територію України, протестувальники хочуть бачити, що завозиться, підтверджено це документами. І на це потрібен час. Це перше. Друге, якщо ми як благодійна організація довантажуємо благодійну допомогу, щоб мінімалізувати затратну частину під комерційний вантаж, то такі вантажівки не пропускають і вони проходять кордон в порядку черги. Тому це дає нам навантаження, не завжди швидко і ефективно ми можемо отримати гуманітарну допомогу, щоб вона пішла на передову для наших хлопців, які боронять Україну.
Пане Володимире, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Дякую вам за ці роз'яснення. Володимир Гавриш, волонтер і громадський діяч, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.